Привіт всім, хто дивиться GROWEX Market. Мене звати Данило, і сьогодні мова піде про препарат Кінто плюс від компанії BASF. В цьому відео ми не будемо порівнювати препарат Кінто дуо, наш старий знайомий Кінто дуо, да, той бородатий, з Кінто плюс. Так як ці відео ми вже робили на нашому каналі, і ви можете ці відео переглянути в ссылці під описом. І так, почнемо. Кінто плюс. Три діючі речовини: флудіоксаніл, флуксапіроксат та тритіконазол. У препараті немає прохлоразу, який під забороною в Європі. Його заміняє флудіоксаніл. Це контактна діюча речовина, яка знезаражує ґрунт. Далі у нас є тритіконазол, який приходить на заміну тебуконазолу, у якого є росторегулятивна функція. Тобі ж він не буде, він підійде нам, скажімо правильно, він підійде нам під пізній посів. І флуксапіроксат – це діюча речовина, яка у нас буде стимулювати кореневу систему рослини, підвищувати стійкість до стресів, покращувати енергію проростання і схожість насіння. Кінто плюс містить у своєму складі не лише барвник, але й адювант, який нам потрібен для якісного покриття на насінині самого нашого протруювача. Він не буде обсипатися під час транспортування, під час того ж самої сівби. Тому за якість обробки із Кінто плюс ви можете не переживати та бути спокійними. Дивіться, норма витрати цього препарату від літри до 1,5 літри. Препарат надійно контролює цілий ряд хворіб, такі як пліснявіння насіння, тверда та летюча сажка, фузаріоз, кореневі гнилі, септоріоз та борошниста роса. Кінто плюс. Висновку хотілося б додати, що це якісний препарат, який заслуговує уваги. Отже, робіть свої замовлення на GROWEX Market, підтримайте відео вподобайкою, підпишіться на наш канал та до зустрічі в нових відео.